Привіт! Зараз я вам проведу чергову пряму трансляцію своєї посадочки лохини в контейнерах шістдесятилітровках і двадцятилітровках. Зараз вам покажу її вигляд, наскільки вона вже до зими підготувалася, які роботи я проводжу тут, точніше планую ще провести. Ну і що на рахунок поливу в даний період. Тож переходимо зараз до самої посадки, а ви тим часом не забувайте ставити лайки і підписуйтеся на канал, хто ще не підписався. Також запитуйте якомога більше коментарів, запитань в коментарях, я постараюся на все дати відповідь. Пізніше е, поспілкуємося вже з вашими запитаннями, е, тими, що напишете в коментарях. Отже, переходимо до посадки. Це моя посадка в шістдесятилітрових та в двадцятилітрових контейнерах. У двадцятилітровках у мене п'ятирічні рослини, в шістдесятилітровках це шестирічні. Ну, фактично вже шостий сезон закінчився, шостий рік, то вже сім років, можна сказати, що вже з весни буде початок сьомого сезону в них. Дані рослини досить великі, ми з них збираємо вже повноцінний врожай. В середньому, середня врожайність цього року з даних рослин була два і чотири кілограми. Непогано, як на мене. У ґрунті трішки більше було, там десь до трьох кілограмів, тут два і чотири. Цю посадку планую розширювати. Ось попересаджував ще багато нових рослин двадцятилітровки. Закладу ще кілька нових рядів, поки що їх так примістив тут у міжряддя. Потім буду знову застеляти поле на наступні участки і розширювати. Як бачите, ось дорослі рослини, всі листя вже червоніє, а багато людей каже, що чому в них рослини ще зелене листя. Ось бачите, чим молодша рослина, тим пізніше вона скидає листя, вона, в неї листя довше ось таке зелене. Але бачите, гілочки гарно вже визрівші, тверді, тому тут проблем не буде, воно все встигне підготуватися до зими, листя скине, все тут буде добре. У нас зараз вітри досить сильні, ось бачите, такі двадцятилітровки масово нам перевертає рослини, потім потрібно ходити все піднімати. Також і подекуди шістдесятилітровки. Сьогодні вже два рази ходив, піднімав рослини, тому що дуже сильний вітер. Всі ось ці рослини п'ятирічні та шестирічні ви можете замовляти. <coughs> Відправлю вам новою поштою. Або ж самовивозом можете приїхати і обрати собі, яка вам сподобається. Рослини у мене ростуть в ось таких горшках з геотекстилю. Геотекстиль цей приблизно служить десь чотири-п'ять років, потім на ньому, на ньому дири появляються. Ось зараз вам покажу.
Дири, ну як на яких горшках, деякі ще менш-більш тримаються. Ну, оце я рахую, що ще менш-більш тримається. Бачите, дира така невеличка зверху. А оце ще все тверде досить, все гарно тримається, ще сезон або й два простоїть. Але були які вже горшки, які майже повністю розсипалися, тому я ті, що розсипаються вже досить сильно, пересаджую ось такі пластмасові. Пластмаса, звичайно, дорожча значно, але вона й довше прослужить, як мінімум два або, або й три рази довше. Ну, але ціна там відрізняється суттєво. Тому в кого в планах, наприклад, спочатку горшки висадити, кілька років позбирати врожай, а потім ось треба горшок ловити. Шкода, горшки дорогі. В кого в планах висадити спочатку горшки, а потім з горшків уже в ґрунт, то можете висаджувати в такі шістдесятилітровки, а потім вже, коли той горшок себе, ну, буде мати дири вже, тоді попересаджуєте. Бачите, ось шістдесятилітровки навіть падають. Вітер дуже сильний, трохи шкоди робить нам. Треба горшки позбирати, бо потім я їх не позбираю. У мене там в кінці поля ставочок, все туди позалітає, ну і цей пластик потоне просто. Так, ви запитуєте якомога більше запитань, кого що цікавить, буду вам відповідати. Ось так, так, на рахунок поливу. Дані рослини, в принципі, полив я вже перестав робити, але це тільки через те, що у нас досить часто дощі зараз падуть. Якби не дощі, полив би був фактично аж до сталих морозів. Тому що такі горшки обов'язково потрібно, щоб в зиму зайшли з достатньою вологою, бо в іншому випадку вони не перезимують. Фосфорно-калійними добривами я свої рослини загодував вже. Тепер лишилася ще єдина така операція з ними – це обробити мідьовмісними фунгіцидами. Це буде обробка від грибкових захворювань. Остання вже на цей сезон це контактний фунгіцид, і обробляється ним приблизно кінець листопада, коли з рослин опаде як мінімум дві третіх листя. В цей період потрібно, щоб якомога більше опало, для того, щоб ви економили просто саме розчин того мідьовмісного препарату. Бо чим більше буде листя, тим більше у вас піде витрата самого фунгіциду, а це листя вже не має сенсу обробляти, тому що воно і так йде в зиму, все опаде, і тратити розчин на нього не потрібно. Ось так.
Зараз ще активно пересаджую саджанці. Саджанці буду фактично цілу зиму пересаджувати, та ще й весну, бо не вспію все зробити так, щоб весною. Тому е, неодноразово повторююся, що рослини з закритою кореневою можна висаджувати на протязі цілого року, що й показую вам зараз, що я ще дотепер їх пересаджую. Е, Саджанці замовляйте, висаджуйте в себе, це на якість приживання абсолютно не впливає. Лохина досить морозостійка. У нас вже були мінусові температури зими, що вона пережила мінус двадцять п'ять, то я знаю, що вона це спокійно витримує ось такій відкритій кореневій системі, в закритій кореневій системі в горшках. Як нижче себе двадцяти п'яти градусів поведе, не можу сказати. А от у ґрунті це впевнений, що вона там витримає більше тридцяти. Та, що в закр-, в відкритому ґрунті висаджена. Але в нас, ну, вже десятиліття немає таких зим, щоб було е, нижче двадцяти п'яти градусів, тому не думаю, що, що, що й буде останніми роками такі температури. Е, з... Зараз ще пройдемо на саджанці, покажу вам саджанці. Е, по саджанцях в мене основні рослини — це лохина, жимолость, гортензії, ожина. Е, тому замовляйте. Е, саджанці є різні, є різні сорти, є з чого вибрати. Зараз йдемо на саджанці, глянемо. Так, хто що питав мене? Так, всім доброго дня, хто вітався. У мене теж все червоне, але у старших кущах, а молоді ще зелені. Ну, ось бачите, як я й казав, що молоді досить таке нерідке явище, що листя там значно пізніше червоніє, або й просто зелене опадає. Так що не переживайте, все буде в порядку. Це не, не, в мене вже не один сезон проведено е, з таким станом листів, все там добре. Так, Олеже, чи є ще такий сорт, що зараз з ягодами? Є, зараз Аврора, але це тільки цього року, ну і поза минулих років, бо минулого року вона віддала свій врожай до початку е, вересня, а цього року ось маєте вже друга половина жовтня, і ось ягодка ще є. Аврору малих саджанців у мене вже немає. Ось куштують зараз ягоду, досить солодка. Є тільки ось такі великі п'ятирічки і оці в шістдесятилітровках. Тому, кому потрібно такий супер пізній сорт, замовляйте дорослі саджанці, будете мати вже ягоду. Доброго дня! Чи потрібні такі капельниці, як у вас, при кожному поливі регулювати?
Та не потрібно, я не регулюю. Звичайно, що там немає в таких капельницях якогось рівномірного такого досить поливу, але плюс-мінус воно поливає там, ну, непогано поливає. Я думаю, що, я думаю, що не варто регулювати цим, заморочуватися, що все там е, буде добре. Так, це всі наші саджанці. Ось бачите, саджанці червоніють потрохи, з жимолості майже все листя опало. До речі, на рахунок жимолості, хто не мав справу з цією рослиною, то ось показую вам, які зараз гілки в якому стані у жимолості, щоб ніхто не переживав, що, бо всі люди думають, що їм присилають якісь неякісні саджанці, що вони там вже рослина всохла, що вона мертва. Але абсолютно всіх саджанців ось така кора, що вона відслоюється, бачите? Ось. Це йде норма. Ну, це така природна особливість жимолості. Абсолютно все листя вже опало, воно зараз ось таке негарне, опадає. Тому до кого прийде в такому стані жимолость, не переживайте, з рослиною все добре. Це є такий природній стан. Це для тих людей, просто хто не мав ще справу з жимолостю. Лохина зараз також є вже багато сортів. Ну і це залежить від віку рослин, що листя поопадало, деякі є ще ось такими зеленими, але бачите, гілки гарно затверділи вже. Тому тут з листям трошки по-іншому, листя ще є. Гортензії, листя абсолютно вже немає, все опало, але є ще квіти, і квіти вже ось вони вже відцвіли, ось вже, вже сухі. Тому також до кого приходить гортензія з сухими квітами, не панікуйте, зразу не починайте <laughs> кричати, що вам неякісні саджанці прислали. Ну, це природня особливість. Ось дивіться, Пандора. Ну, взагалі, все, все сухе вже. У мене було тепер недавно пані одна, що я їй прислав. Прислав спеціально з цією сухою квіткою, тому що вона, ну, щоб показати, що рослина цвіла. І обрізку цих сухих квітів я буду проводити <coughs> аж весною, тому що весною вона ріжеться там на дві бруньки під самий низ. Ну і щоб показати людині, прислав їй ось цю суху квітку. То в людини була паніка, що я відправив зовсім неякісний саджанець, який не прийметься, який вже всох. Ну, прийшлося мені дуже довго з цією жінкою спілкуватися, щоб все ж таки переконати її, що, що це є норма для гортензії. Тому, хто не мав справи з гортензією, ось, бачите, показав вам, який вигляд квітів зараз. Лохина також, в кого яка приходить. Де старші саджанці прийдуть з більш червоним листям, молодші, це ті, що там три з половиною і молодші, прийдуть більшість сортів ще з зеленим листям.
Так, дякую, Віталій, що похвалили саджанці. О, у мене гортензія ще зелена. Ну, це, напевно, ще залежить від місця розташування, проте бачу у вас Карпати, у мене Івано-Франківськ. Ну, можливо, значить, сортова особливість якась. У мене вся гортензія мітловидна, тому ось така ситуація. Вітаю всіх із Запоріжжя. Перший рік спробую вирощувати лохину. Ваші відео доречні щодо новачків. Дякую за науку. Миру всім нам. Дякую вам, пані Людмила, і вам миру. Полив я ще не збирав, тому що є ще дуже велика вірогідність, що прийдеться цього року поливати рослини. Якщо зараз не буде такого досить потужного доща, щоб ці маленькі горшечки всі зволожив, то мені ще прийдеться один полив е- ще включати. О, це взагалі близько Отинія. Так, згадав вас. Е, ну ж, можливо, у вас просто не мітловидна гортензія, а широколиста або деревовидна. Не знаю, як вони себе поводять в даний період. Так, ну що ж, тоді на сьогодні все, мабуть. Не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на канал, хто не підписався. Ну і замовляйте рослини. Також в мене є всі добрива на весь сезон, що потрібно для лохини. Е, є так само обробки. Ну і кому потрібна моя консультація. Консультація, звичайно, там на кілька саджанців буде безкоштовна для тих людей, що в мене придбають їх. Для тих людей, у кого якісь велике насадження, якщо потребуєте консультації, вона вже є на платній основі, тому звертайтеся, домовимося. Все, всім на все добре, до побачення.